Фемінізм. Що це? Навіщо він нам потрібен? Пристебніть ремені безпеки, ми вирушаємо у незабутню подорож. Уявіть, ви народилися жінкою у 19 столітті, вам 17 і ви прагнете навчатись в університеті. Ви не маєте на це права. Вам 18 і ви хочете взяти участь у виборах. Ви також не маєте на це права. В 19 вам знайшли чоловіка, і ви хочете самі вирішувати, чи мати дітей. Забули? Ви ж не маєте на це права. Ви хочете самостійно розпоряджатись успадкованим майном? Навіть не мрійте про таке. Що може вас урятувати? Трохи бойового духу, час та фемінізм. В історичному аспекті фемінізм умовно поділяють на 3 або 4 хвилі. Як організований рух він виник у 19 столітті в Європі та США, а у 20-му активно поширився на всі континенти. Задовго до першої хвилі чимало жінок критикували патріархальний устрій та вимагали природних і непорушних прав. Їхні сміливі думки не могли не спонукати до боротьби з несправедливістю. Перша хвиля фемінізму бере свій початок від суфражизму, а місцем її народження часто називають конференцію в Сенека Фолс 1848 року, яка була присвячена громадянським свободам жінок. 1870 року 15-та поправка надала виборче право темношкірим чоловікам. Жінки все ще продовжували боротися за свої права. Нова Зеландія стала першою країною, де жінки вибороли собі право голосу, щоправда, окрім аборигенок. Право на освіту – не менш нагальне питання першої хвилі. Уперше європейські університети відкрили двері для жінок лише наприкінці 19 століття. Утім, як шкільна, так і вища освіти були покликані робити з чоловіків головних годувальників, а з жінок – цікавих дружин і вправних господинь. Жінки ставали сильнішими, постійна боротьба загартовувала їх. Однак в кінці Другої світової війни чоловіки повертаються з фронту, а жінок, які всі ці роки були робочою силою, починають різними способами повертати додому. Антифеміністичний рух набув обертів. Повідомлення було чітким і зрозумілим: жінка має залишатись вдома. Це далеко не вся історія першої хвилі, а тільки короткий її огляд, щоб показати, з чого розпочався масштабний всесвітній феміністичний рух. Часу обмаль, застрибуй. Попереду нас чекає ще багато цікавого.